Він тут, він може говорити про те, що ці от люди, які там заарештовані, вони там негодяї, треба розбиратись. Кабмін може говорити що завгодно, але те, що він повинен заарештувати і відсторонити певну кількість співробітників міліції, це очевидно. Якщо він цього не зробить, значить він бере на себе пряму відповідальність за це.
І значить, що він вже тут керує, кер- країною не керує, країною керує Путін.
Ну, ну, може не Путін.
Прямо. Ну так, ну так, ну все, ну все, ну а що?
Да нет, ну
Але,
Тобто він, він,
наказать надо в любом.
дивіться, дивіться, значить, значить, я вам скажу, що відбулося.
він мав на увазі вже тоді і Захід, і свою країну.
Пам'ятаєте, говорили, що близько сорока людей збираються виходити з партії регіонів.
Да,
Було так
Значить,
запугали, наверное.
двадцять, двадцять сказали.
запугали інше. Чого вони хотіли виходити? Тому що їх попередили, що їхні рахунки
Заблокують.
А, вот так.
заблокують. Да. Що сказав Янукович? Він сказав, що всі збитки, які ви понесете, я вам компенсую. Але на що він розраховував? Він розраховував на китайські гроші, він розраховував на російські гроші. Ні Росія, ні Китай грошей не дали. Тому у них ситуація... Не дали, не дали. Не дали, не дали.
Китай поки що не там не так все добре з Росією.
Пообещали.
Ну, продати землю не так просто.
Китайцы не дураки.
Це не так можна продати землю, що президент поїхав. Частина бізнесу орієнтована на Росію. Таким чином, який бізнес орієнтований на Росію? Той, що купує газ, нафту і перепродає її тут. Але останнім часом споживання нафти і газу різко зменшилось, їх бізнес прийшов в упадок, і вони хотіли би, звичайно, повернення такої старої схеми. Але в основному всі е, бізнеси орієнтовані на Європу. І таким чином перший удар по них був, що не буде євроінтеграції. Це перший удар. Але якщо не буде підписана угода з Митним Союзом, це фактично знищує їхній бізнес. Вони, е, люди, ну, тобто їх політика, наші побиття і демократія їх цікавить в меншу чергу. Але якщо у них буде загроза, що буде знищений бізнес, їм треба отримати достатньо компенсації. За рахунок чого тримаються диктатури? За рахунок того, згадайте Радянський Союз, хто пам'ятає, держава отримує прибуток, це зрозуміло, цей прибуток, податки, ці податки діляться між людьми, але Україна, ой, Радянський Союз володів всіма підприємствами. Тобто, крім податків, держава володіла і прибутками з цих підприємств, і тому могла між всіми розділити. За рахунок чого тримається диктатура, і так само працює диктатура в Білорусі. За рахунок чого диктатура сьогодні в Росії тримається, в Ірані і так далі, там в Венесуелі, за рахунок того, що є певний бізнес, який дає надприбутки. Це нафта, газ, газ або наркотики, інше, ну, зброя. Такого, такого у нас в Україні немає. Таким чином, у нас в Україні немає маленький бюджет, який розкрадається, і немає ніяких надзвичайних прибутків в якійсь галузі, які дозволяють Януковичу утримувати, утримувати кого?
Купувати.
Для чого ці гроші потрібні? Утримувати Беркут, міліцію, армію. В, ну, там міліція отримує, армія дуже високі прибутки, а люди маленькі. І, і у них повинні бути гроші для того, щоб кидати подачки народу, коли народ починає обурюватись. Цих грошей у Януковича немає. Чому він ходить, шукає гроші? Тому що, ні, ну собі да, я ж кажу, що...
И себе ж надо.
Але що виходить, що у нього цих грошей немає. Як можна морозити Беркут?
За скільки? Тобто наступає якась, якийсь момент, коли людина каже, у мене зарплата десять тисяч гривень, але я не готовий за ці десять гривень, тисяч гривень відповідати тюрмою і сидіти, е, значить, стояти цілодобово, мерзнути і так далі.
Відморозити собі нирку там.
Він скаже, ну в баню. Тобто тоді треба, щоб була зарплата не десять тисяч, а двадцять тисяч, а двадцять тисяч взяти ніде. І от е, це перше. І друге, те, що відбувається в економіці, економіка на грані дефолту. Що це таке, ми знаємо. Два рази вже в Україні було, був преддефолтний і дефолтний стан, два рази, коли обвалювалась гривня, але тоді не було соціальних протестів в той момент. Тобто, пам'ятаєте, да, коли був Ющенко е, цим е, Нацбанком, і, і другий раз Ющенко був президентом.
Прем'єр-міністр.
Обидва рази відбувся від обвал, але не було народних протестів. Ну, ситуація в країні була спокійна, і, і дефолт просто дуже ударив по людях. А сьогодні, якщо відбудеться дефолт, можна собі уявити, що буде. Народ і так на вулицях стоїть, от ще е, е, гривна обвалиться. Це ще посилить ситуацію. Звичайно, будуть казати, що це ми во всьому винуваті, тому що ми вийшли, але це таке.
Да, да. Кажуть, що ми винуваті. Так він же ще.